З подвір'я людей зробили собі склад. Чернівчани, які живуть на вулиці Івана Богуна, вже 2 роки змушені терпіти недобросовісного забудовника, який поряд з їхніми будинками зводить багатоповерхівку. Люди занепокоєні, ще трохи і заїзду до їхніх квартир зовсім не буде.
2 роки чернівчани буквально борються за сонячне світло, та все марно. Адже по сусідству будується не будь-хто, а фірма, яку пов'язують з депутатом Верховної Ради, народнофронтівцем Максимом Бурбаком.
Як з ними боротися, як себе захищати, ми вже не знаємо. І за їх будівництво, і сирість у нас в хаті, і грибок.
А крім того, що чернівчанам доводиться жити в аварійних будинках, люди от-от залишаться без подвір'я.
Это территория наша, которая дана нам на обслуживание наших строений.
Аби вберегти заїзд і клаптик клумб від ремонтників, люди змушені замикати ворота. Та вигадливі робітники залізають до них на територію через вікна.
Вот одно окно, второе окно, любое окно, они сразу на леса и прыгают сюда.
І хоч договір про оренду цієї ділянки на вулиці 28 червня міська рада розірвала уже давно, це нікого не зупинило. І чи то ресторан, чи то офісне приміщення виросло на ще декілька поверхів вверх.
Не припиняли ні на одну хвилину, вони ще вигнали. Якщо було 3 поверхи, вигнали ще 3 поверхи, обшили.
Місцеві жителі увесь цей час оббивали десятки порогів, аби зупинити будівництво в історичному центрі Чернівців. Нині ж містяни вже втомилися від такого сусідства і просто не знають, до кого звертатися за допомогою. І щодня просинаються зі страхом, чи раптом знову до них під двері не прийшли чужі. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.